Вірш називається "Ціна життя". Я так давно нічого не писала, давно не поринала у думки. Я вам скажу, що просто я не знала, про що мені писати взагалі. Вже так набридло думать про погане, набридло жити у страху весь час. Хтось скаже, зараз такі реалії, нічого не поробиш, такий час. А я скажу, потрібно жити далі, шукаючи в житті хоч грам тепла, щоб крихти щастя душі зігрівали, аби боротися зі злом сила була. Адже якщо не будемо здаватись і в хвилі паніки співатимемо гімн, то ворог буде нас боятись і легше буде впоратися з ним. Адже ніхто ніколи не зламає країну, у якої мова є, бо мова створює державу, державу сильну, і вона в нас є. Тому давайте будемо пам'ятати про ту ціну, яку ми платимо за життя. Давайте завжди будемо цінувати оті хвилини щастя і добра. Я Саша Духлій, і це мій новий вірш. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки. Всім до наступної зустрічі!